Добрий день, любі дітки! Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. Давайте посміхнемось сонечку. Молодці! Я рада нашій зустрічі з вами. Ми з вами у дитячому садочку. Вам цікаво дізнатись, що в ньому є? Ось дівчинка Катруся вам розкаже. В садочку є кімната, в якій сплять дітки. Це спальня. Кімната, в якій дітки граються, навчаються та їдять. Це групова кімната. Кімната, де дітки миють ручки. Правильно, вбиральня. А є кімната, де діти співають та танцюють, слухають музику. Це музична зала. А ще є місце для прогулянки. Це ігровий майданчик. А ще дітки в садочку полюбляють грати іграшками. Я вам розкажу, якими. Їх дуже багато. Це ляльки, ведмедик, пірамідка, музичні інструменти, робот, корабель, літак, кубики. Дуже багато. Пограємо з вами в гру. Подивіться на іграшки і запам'ятайте їх. А тепер закрийте оченята. Відкривайте. Дітки, яку іграшку сховало сонечко? Так, ведмедика. Ще раз закрийте очі. Відкривайте. Яка іграшка сховалася? Лялька. Молодці. Ось такий він дитячий садочок. Дітки, але зараз ми будемо ходити в садочок та навчатись трохи інакше. Через комп'ютер або телефон. Будемо малювати, слухати казки, рахувати, дивитись мультики. Я вам буду розповідати цікаві речі, а ви показувати свої малюнки. Пройде час, і ми зустрінемось у справжньому дитячому садочку. Ми з вами дружня команда. Ось ви й дізнались, що таке дитячий садочок. На цьому кажу вам до побачення. До наступної зустрічі, дітки!